Всім привіт! Говоримо з вами 18 лютого 2025 року. І ось, в принципі, вже можна офіційно заявити про те, що перемовини між США та Російською Федерацією розпочалися. Хоча в Держдепі перемовинами це не називають. Про що говорять, чому зустрілися в Саудівській Аравії, яким може бути план для України, чи буде взагалі мир? Давайте спробуємо розібратися в тих останніх новинах та заявах, які за сьогодні пролунали, в тому числі. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка. Долучайтеся в коментарях, давайте ми так само обміняємося своїми прогнозами, думками. Я закликаю всіх нас і себе таким чином в першу чергу заспокоюю, просто слідкувати за перебігом подій, за заявами і намагатися не приймати все близько до серця, ну, тренувати свій оцей холодний розум та критичне мислення. Отож, вже станом на ранок цього дня з'явилася інформація, навіть відеокадри про те, що в Ер-Ріяді, це столиця Саудівської Аравії, почалися переговори високопоставлених представників Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Це перша подібна зустріч такого рівня з часу великого вторгнення Росії в Україну, початку, тобто повномасштабного вторгнення у 2022 році. Ми розуміємо, що вже ми наближаємося до дати третьої річниці, і ось багато експертів в ці дні заявляють, що Росія таким чином виходить з міжнародної ізоляції. Що передувало цій зустрічі в столиці Саудівської Аравії і хто там зараз знаходиться? Там є дві делегації від двох країн. Делегацію від США очолює держсекретар країни Марко Рубіо, і він зустрічається там з очільником іншої делегації від Росії, добре знайомим нам з вами міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Також з американського боку є такі люди, як радник з національної безпеки Майк Волц і спецпосланець президента Стівен Віткофф. Ну і в російській делегації, окрім Лаврова, є помічник, особистий помічник Володимира Путіна, це Юрій Ушаков, і також голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Значить, що пишуть медіа? В інтерв'ю телекомпанії CNN Дмитрієв який вважається наближеним до Путіна фінансистом, заявив, що вже зустрічався з деякими членами команди Дональда Трампа, однак не уточнив, за яких обставин, де це було. Тим не менш, він зазначив, що президент Дональд Трамп дуже активно вирішує велику кількість проблем у світі. Дмитрієв висловив сподівання на позитивну дискусію і на покращення відносин між США та Росією. При цьому він зазначив, що питання про зняття санкцій з Росії важливе навіть не стільки для самої Росії, як для Сполучених Штатів, адже ті нібито втратили 300 мільярдів доларів через оці санкції проти Москви. Ось зустріч почалася на такому рівні. Передувало цьому, ви пам'ятаєте, дзвінок Трампа, розмова Трампа з Путіним по телефону. Після того була Мюнхенська конференція наприкінці минулого тижня, і цими вихідними вона розгорталася, що наробило чимало галасу з точки зору того, як нова команда президента Трампа бачить взагалі ситуацію в світі, роль Сполучених Штатів, роль Європи. І після Мюнхенської конференції в Парижі Еммануель Макрон, президент Франції, скликав терміново лідерів країн Європи для того, щоб обговорити поточку, так би мовити, перед цією зустріччю з цими лідерами. Макрон мав 20-хвилинну, як писали медіа, розмову з Дональдом Трампом. Отож, очевидно, що ролі змінюються максимально, і все залежить за великим рахунком від того, як себе поставить країна Сполучені Штати Америки. І від їхнього рішення залежить багато. От навіть якщо взяти момент з тим, що обговорювали лідери країн Європи в Парижі, вони на цьому терміновому саміті обговорювали в тому числі направлення миротворчих військ до України. І враховуючи ті заяви, які там лунали, от від Польщі, наприклад, пролунала заява: ми не проти, якщо хтось направить ці війська. Від Великобританії, яка вирізняється дуже часто такими дуже більш, можливо, рішучими, готовністю до рішучих дій відносно України, але тим не менш у Великобританії також кажуть про те, що ми дивимося, по суті, на курс, який візьме США. Тобто без США ми не будемо направляти, без США ми не будемо робити. Від політики Сполучених Штатів Америки, від політики особисто Дональда Трампа зараз залежить надзвичайно багато. І ще залишається відкрите питання, наскільки дієвою готова бути Європа у підтримці України в російсько-українській війні, наданням там Більшої кількості зброї, грошей на фінансування України, якщо треба буде, якщо США там відмовиться, наприклад, це робити, наданням своїх військових миротворчих місій, за яких умов, чи зможе Європа зробити такі кроки без США. І все так само залежить від зараз початку цих перемовин. Так от, я вже згадала про те, ну ми всі це пам'ятаємо, розуміємо, що Трамп поговорив телефоном з Путіним, і, по суті, це вже була, ймовірно, підготовка до особисто їхньої зустрічі. Про це багато писали медіа. Початок перемовин в Саудівській Аравії перемовинами не називають, наприклад, в Держдепартаменті Сполучених Штатів. Там сказали, що це не є перемовини там по Україні, що до цього не так треба ставитися, що це таке налагодження контактів, так би мовити. Але уявити собі, що не буде йтися про Україну в тому числі на цих зустрічах, напевно, нам з вами важко. Хоча ми і не розуміємо, як воно має відбуватися насправді. Експерти так само говорять різне, що насправді не без образ для нас з вами, але питання України, воно одне з багатьох. Картина світу, картина загальних таких широких мазків, чи то санкцій, чи то впливу там в тих чи інших країнах, в тій чи іншій частині світу. Ось це може обговорюватися. І зустріч, яка сьогодні розпочалася цього ранку в Саудівській Аравії з представниками США і Росії, це початок перемовин, по суті, і підготовка зустрічі вже Трампа з Путіним. Зустріч планується двостороння з усіх заяв, що ми маємо. Володимир Зеленський сам ще наприкінці минулого тижня сказав про те, що нічого не знає про зустріч, яка там готується в Саудівській Аравії, що Київ туди не запрошували, жодних якихось офіційних запрошень Україна не отримувала. Тим не менш, збіг обставин, чи як так сталося, але Володимир Зеленський так само зараз знаходиться в тому регіоні. Тобто він уже був в ОАЕ, він уже був в Туреччині, і от чи має бути, чи вже приїхав в той момент, коли там зустрілися представники США та Російської Федерації в безпосередньо Саудівській Аравії. Яка роль України? Чому Україну не запросили? Є різні думки від моменту панічної оцінки ситуації, що щось вирішується без України і Україну просто поставлять перед фактом, до там про якісь мирні перемовини. І до того моменту, що це дійсно є зустріч на рівні США та Російської Федерації, тому що їм треба визначити стратегічні речі. Стратегічні речі до розмови Трампа з Путіним. От чи буде зустріч Трампа з Путіним один на один, без Зеленського, чи туди вже запросять Зеленського? Це питання відкрите. Ви помітили, скільки новин і різної інформації і оцінок несеться. Що також головне, на що варто звернути увагу, що в США офіційно говорять, що не будуть, немає наміру, мовляв, там схиляти, що Україна буде сама обирати, чи йти на певні умови домовленості, чи не йти. Принаймні офіційно таку заяву маємо. Ще один важливий момент. Також можемо поставити питання абсолютно логічне, чому місце зустрічі, місце для таких перемовин – це саме Саудівська Аравія. За аналітикою в медіа, якої багато, і CNN про це писали, є тексти на Радіо Свобода, на Суспільному. Кілька посилань обов'язково дам під цими відео про те, що Саудівська Аравія, вона є відносно нейтральною країною, вона нікого не підтримала і не засудила в російсько-українській війні або конфлікті, як це люблять вживати на Заході. Вона є, так би мовити, нейтральною, вона відверто там не підтримувала там Україну, наприклад, зброєю. Вона є дуже цінною, тому що це питання, знову ж таки, там енергетики, питання нафти. І також в багатьох матеріалах, цитуючи там різних експертів, пишуть про те, що і там королівство Саудівської Аравії не робило, наприклад, і критичних, в тому числі, заяв проти Російської Федерації. І це також важливо. Ну і це одна з небагатьох країн, які Путін відвідував все-таки після початку повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо про те, що Путін не може вільно пересуватися світом через те, що в 2023 році йому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Тому Саудівська Аравія, країна, яка не є учасницею Міжнародного кримінального суду, вона не там має його арештовувати. <clears throat> Тому це відносно є безпечна територія для Владимира Путіна. Роль Саудівська Аравія в світі хоче підкріпити тим, що вона фактично стає посередником в врегулюванні російсько-української війни. Ну, а для Трампа, мовляв, це важлива країна для поліпшення зв'язків і для врегулювання ситуації не лише в російсько-українській війні, але й на Близькому Сході, коли ми говоримо про Газу і коли ми говоримо про Ізраїль. Там ще одна окрема тема, як воно розвивається. Знову ж таки, корисні посилання додам обов'язково під цим відео. Що ми можемо сказати про українське питання, про перемовини і про, ймовірно, цілі, яких хоче досягти ті чи інші сторони? Ну, для українців точно не загадка і не секрет, яких цілей хотіла би досягти Російська Федерація, і, напевно, що мало кого можна зараз переконати в тому, що Росія хоче миру в той момент, коли війна триває, коли бойові дії тривають, коли обстріли українських міст та селищ тривають, тобто нема такого, що от дійсно пауза, все заморожено, і Путін там готується до зустрічі з Трампом і, очевидно, робить якісь фізично кроки для того, щоб припинити війну. Ситуація не налазить на голову, тому що, з одного боку, тобі кажуть про, от нам з вами кажуть про перемовини і про спробу досягнення миру, і Дональд Трамп каже, а Путін хоче миру, виявляється, а з іншого боку, ми всі, хто живуть в Україні, бачимо результат, тривоги не вщухають. Війна триває. Ну, от в такому світі ми з вами знаходимося. Чого ж може хотіти Росія, ну, наприклад, 17 лютого, тобто вчора, постійний представник Росії в ООН Василь Небензя під час засідання Ради безпеки сказав про те, що Україна безповоротно втратила окуповані території, і про те, що, ну, по суті, Україна має поступитися навіть ще частиною своїх регіонів. Він сказав, що Крим, окуповані частини Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей назавжди стали частиною Росії. І також заявив, що про те, що Україна має взагалі-то погодитися на перегляд територіальних кордонів у межах мирних переговорів, віддавши Росії території Донецької, Запорізької, Херсонської областей, які наразі контролюються Києвом. Уявіть собі, Сергій Лавров, виступаючи того ж дня, відкинув можливість будь-яких територіальних поступок з боку Росії. І це вже аналізує Інститут вивчення війни і каже про те, що от його заява відображає попередню вимогу Владимира Путіна, який ще в червні 24-го року заявив, що Україна має вивести свої війська і передати Росії будь-які неокуповані території у зазначених 4 областях. А я нагадаю, хто не пам'ятає, що Росія то змінила свою конституцію і ці 4 області внесла в свою російську конституцію і вважає ці області своїми. Напевно, на цьому і ґрунтується оця їхня вимога. І, по суті, Не прохання, а вимога того, що Україна має ще їм віддати свої території, які нині контролює, які Росія, по суті, не змогла відвоювати за там 11 років взагалі війни і за 3 роки повномасштабної війни. Ну, от чого Росія хоче від України, окей, зрозуміло, з тої публічної інформації, з публічних заяв, які Путін, Лавров і Небензя промовили своїми ротами фактично. А от що хоче від України, що хочуть Сполучені Штати Америки, тобто президент Дональд Трамп. І от британське видання The Telegraph отримало проект угоди з грифом «Привілейований і конфіденційний». Цей документ від 7 лютого цього року. І далі цитую The Telegraph, який цитує «Українська правда», умови контракту, який тиждень тому потрапив до Офісу Володимира Зеленського, означають економічну колонізацію України з боку США, юридично закріплену на невизначений термін. Він передбачає тягар репарацій, які неможливо виконати. І згідно з цим документом, США отримуватимуть 50% доходів від видобутку ресурсів, а також 50% від вартості всіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації ресурсів. На такі доходи буде накладено арешт на користь США. Цей пункт означає: спочатку заплатіть нам, а потім годуйте своїх дітей, сказало джерело видання, близьке до перемовин. Там так само <laughs> великий матеріал на цю тему і така головна думка, що по суті Володимир Зеленський сам запропонував ідею надати США пряму частку в українських рідкоземельних ресурсах, коли був у Трампа в Трамп Тауер у вересні минулого року. Таким чином він сподівався налагодити відносини. Але, пише The Telegraph, він не очікував, напевно, що йому висунуть такі умови, які зазвичай ставлять країнам-агресорам, які починають війни і які зазнають поразок у війнах, тобто які, по суті, мають виплачувати репарації. То ці умови, пише видання, навіть жорсткіші за фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їхньої поразки в 1945 році. І от така історія. Ну, Ми будемо спостерігати з вами за тим, як, звісно, все розгортається на наших з вами очах, не в прямому сенсі, але в медіа буквально кожен рух, який або вигідно, щоб обговорювали, або який неможливо приховати, ну, це висвітлюють. Особливо ми розуміємо, що це активно висвітлюють саме там російські пропагандистські медіа, адже повернення з міжнародної ізоляції – це вже для них, для російської влади, перемога. Отож, в коментарях під цим відео я попрошу вас написати свої прогнози відносно того, як може розгортатися ситуація далі, коли буде зустріч Трампа і Путіна, чи туди покличуть Зеленського, чи ні, і на які умови будуть чи змушувати, чи будуть пропонувати взагалі їх Україні, чи буде варіант України якось вибирати, чи ні, чи зможе тут певним там щитом, захистом, балансом виступати Європа зі своєю підтримкою, зі своїми заявами, чи на щось взагалі, чи хтось взагалі на щось тут впливає, чи все вирішує Дональд Трамп, ну, приміром. Зустрінемося обов'язково в коментарях під цим відео. Дякую вам за підтримку, за вподобайки. Ще раз закликаю до холодного розуму, як би нам це важко не було. Це не підручник історії, який ми читаємо. І те, що в минулому, це та історія, яка розгортається на наших з вами очах, яка стосується безпосередньо нашої країни і нас з вами. Тому тримаймося і давайте підтримувати одне одного, як можемо. Мене звати Катерина Некреча. Бажаю вам спокійного дня. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе.